Пам-пам, погнали далі. Погнали далі, framing frame.
The senator loves to collect art, outsider art in particular. Lucky for us, the Capital Art Gallery is hosting an exhibition this week.
Беремо пилу і беремо пилу на всі 3 дня. Тому що перший день ми забираємо картини, <laughs> рубимо, пилимо всі такі грати, трубки, затрубки і так далі.
You need to take the marked paintings to the senator's apartment. It'll have cameras installed in them. Eyes on the inside will make your job easier, trust me.
Забираємо картини. Другий день в нас буде, скоріше за все, з ймовірністю в 90% буде втеча. Відповідно, треба буде ламати замок через каналізацію проходити другий день, забирати бабло. І третій день для того, щоб швидше відкрити двері security room, відповідно, теж треба буде брати пилу. Окей, pre-planning. Там нічого такого нема в pre-planning у безкоштовного, та, хіба.
Hope. Excellent. Time to
Ready, коротше.
You're almost...
Погнали. А, до речі, тут security room теж. Можна пилу відкрити.
Okay, guys, get inside and locate the art.
Так буде простіше.
We want the paintings with the red stickers on.
Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам.
Look out for guards and cameras.
Лиш би не спалитися передчасно. Бо вони зараз заблокують двері, а я їх не відкрию, мені тільки через дах треба буде проходити. Я не хочу через дах, бо це довго. Во, я відкрив.
Okay, you're inside. Find the paintings with the red stickers on them. We want at least four.
2-4 reporting in. There's signs of trespassers here.
Текс, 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 текс.
Damn it! That's the alarm! Listen up. If you can get me access to the computer in the surveillance room, I'll get it open.
Так, пила. Пила зараз піде в хід, то не страшно. Нам потрібно в першу чергу security room. І треба дуже толерантно це зробити.
Wait, what's this? Guys, they just reinforced the security here.
Це треба відкрити, тому що він не відкриє інакше нам бар'єри, які нас закрили там всередині.
We got some company, folks. Connecting. This might take a minute.
Хоч це нас взагалом то не обходить. В плані картин. Нам картини ми можемо собі отак от зробити просто. Ап. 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 Ап.
SWAT's on the scene. Here we go.
Пам.
Bam. That's the doors. I'm still working on the paintings. SWAT's just breached the wall.
А ти над paintings ом можеш не працювати. Бляха, вони підірвали стіну. Оу, воу, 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 воу. Мужлони, ви що? Раз. Три. Друга. Два. Пам. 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 Окей, це вже 4. Нам треба 9, правильно? У мене є, якщо що, патрони, так що не страшно. Мені точно тут стане.
We got a shield!
Ammo up over here by me.
Це п'ята.
Oh shit!
П'ята.
Shield.
Шоста.
Yo, Dallas, follow.
Шоста. Так. Ще три картини. Пацани, до мене.
Dallas, follow me.
Halfway there with the painting collection.
Wolf, come with.
Now just get the rest and we're
Вульфі два.
Yo,
home free.
Да.
Wolf, come with.
Оп, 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 оп. Юс! Сюди йди.
Houston, come with.
That's four. We're good to go now. If you want to get the rest of the paintings, that's up to you.
Це на мій вибір, а мій вибір я краду всі картини. І на кого на... О! Пацани. Злопив, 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 окей. <laughs> Зловив. Зловив, злапав. Піймав і догнав. Два.
Got it!
Значить, здається, тут десь має бути правильно. Ні, тут я вже всі забрав. Два, два, то є шість, получається шість. Дивимося уважно тут.
Nothing more annoying than smoke.
6, 6, 6. Ще треба три картини. Добре. Ай, бляха, я патрони забув взяти. Алу, точніше, зарядити.
Fucking shield!
I'll be damned. They backed off. Now, don't lose your advantage, guys.
Отут є раз. Значить, ще де? Два, окей. Ще десь одна картина, напевно, в тій залі. Іншій, в першій залі. Вот.
Police called in heavy reinforcements.
Х'юстон.
Got it!
Окей. І ще десь одна картина має бути. Є, бачу.
Okay, playtime's over, folks. The police assault is on its way in about 30 seconds. 20 seconds, guys. Snipers are inbound.
Та мені пофіг. На снайперів, шнайперів.
Okay. I'm done with the security hack. Everything's unlocked.
Пізно, Бен, пізно, я вже все відкрив сам. Поняв? Поки ти своїм хакерством займаєшся. Поки ти займаєшся хакерством, я займаюся роботою. В курсі?
You follow. Yo, Dallas, come with. Wolf, come with. Wolf, follow me.
Блять.
Yo, Wolf, follow.
Та Вольф!
Wolf, on me. Could be a very good day.
Окей. Те чи нема, це добре.
You cleaned the joint out.
Але, можливо, на другому дні зараз буде шумний, з ймовірністю в 90% це буде шумний день, тому що перший день був шумний, це як наслідок, так? Причина наслідок. І, відповідно, після другого дня, скоріше за все, це буде втеча.
Okay, the cameras are installed in the paintings. We're ready. The senator's men are jumpy, but ready to deal with us.
Беремо, знову ж таки, пилу.
So let's deal.
Ми будемо йти через каналізацію.
Head over to the phone. The phone's ringing. Make the contact there.
Уже йду. Та, в принципі, тут все по дефолту, я це просто пропущу і все.
Great! Money coming down! That's everything!
Окей, починається треш.
Nice doing business with you, gentlemen!
Якщо пацани наділи маску, значить це засада.
SWAT! I knew it was too easy. Keep defending. You clever bastards. You'll get around them using those tunnels. Heads up. They're deploying on a nearby roof. They're up in the attic with snipers.
Упс.
Hold them back.
<laughs> Я думав, що це наш. <laughs> Так. Пацани, не нервуйте мене.
Weapon down, fucker! What you need? Handcuff yourself.
Пацани, ви не хочете мені допомогти? Я би на них зараз скинув по одній сумці, відповідно. Зараз глянемо, що можна з цим зробити. Блять. Ах, бляха, я на першому дні забув ключик знайти, та? Угу. Тут другий день теж ключик тяжко знайти, тут всюди темно. Та й я якось не маю бажання в темноті знаходити купа ключиків всіляких. Вони десь там в тих наверху фургончиках, в вагонах. Не хочу знаходити. При іншому вже проходженні вже знайдемо їх потім.
Cops on the street. On the second floor.
Змійка. А ну цікаво. Отак от зробимо ще. Хай вони несуть. Вони і так мені будуть зараз нести. Вони сюди зараз будуть складати і так.
There's a ride.
Ти як туди заліз?
Yo, Wolf, follow me!
8 і 9.
Follow me! Hey, bring it the rear.
Окей, втечі нема, та й прекрасно, файно.
So the senator's people are very appreciative.
І третій день, відповідно, Security Room і 400 секунд, здається, буде взлом
All right, scanning equipment is in position.
тої херні. Взлом комп'ютера.
So the plan is go in, get me the following objects.
Хакерська атака Бейна.
When you have them, we'll connect them to our station on the roof. We need his phone, his tablet, his laptop, and two external hard drives.
Бейн, ти давай підготовлюй свою хакерську програму, бо зараз будемо хакерством ми займатися будемо.
You can access the hidden cameras in the paintings with a laptop on the roof. I hope you got a lot of cameras.
Тут, до речі, є.
It'll make it easier for us to find all the devices. The police have been alerted and are closing in.
З першого разу знайшов.
They'll be there any second. Okay, we gotta change this up. The arm deal, guys.
Тут, до речі, є дві ключ-карти на локації при любому рівні складності, але в мене є пила, на що мені де ключ-карти?
We gotta get that deal exposed in the media and fast. It will create a framing effect for sure.
Ну, типу, якщо я взяв пилу, то значить для чогось я її взяв.
Find me his server room. I will scan his stuff for info on the arms deal.
Тим більше я з першого разу вгадав, ну.
Great, that's the server room. Start the computer in there. We need to upload all the files. Wait, what the? More security's on its way.
400 секунд.
This was not scheduled. Okay, to make things a little more interesting, I'm sending this feed Live to all the big media outlets while we upload.
Зараз ключик знайдемо ще. О, ключ карти.
Lots of coverage. Whatever you do, don't let the sons of bitches cut the power. Enemy helicopter inbound.
Досягнення все рівно я не виконаю, бо тут самотужки не можна виконати це досягнення.
Chopper is inbound, sitting down on the roof.
Не дозволяти їм виключати світло. Це треба в кооперативі робити.
Keep that news feed alive, and I'll start getting you a way out of there.
Двом сидіти за одним щитком і двом іншим за іншим. Відповідно.
This is it. Pretty soon we're gonna be swamped with news choppers. Our escape chopper? Blend right in.
На даху.
Get the power back up.
Ну, це є одне із найпаскудніших місць, яке може бути.
Look for a circuit breaker to get the power back up.
Але я тобі скажу ні, по відношенню до розташування комп'ютера, то це не є найпаскудніше місце. Це є паскудне місце, якщо на низу в тебе серверна.
Check your six. Tell them SWATs are rolling in.
А так як в мене серверна тут під боком, то це взагалі прекрасно. Не доведеться довго бігати.
Okay, we got some real scandal stuff here. He sold government arms to a rogue state.
Ще тут є два щитка. На нормалі є два щитка.
Got paid in gold.
Не знаю, на більшому рівні складності, можливо, більше є.
The Democrats ain't gonna like this. They're gonna try to kill the power. Don't let them.
Shield eliminated! Come on, guys!
I get why the elephant wants this. It is tons of gold in this deal. They cut the power. Get it back up. Get the power back up.
Аво! Щиток. Два щитка поруч, прекрасно.
Look for a circuit breaker to get the power back up.
Мене це не буде сильно замахувати.
Keep that news feed alive, and I'll start getting you a way out of there.
Нічого собі, ще й сейф заспавнився так файно.
You can't let them kill the power. It'll slow everything down. Ah, oh, we should have sneaked this. Tons of gold in this deal. At the window. A lot more cops are coming in. Seem to have more weaponry as well.
Bane's got a little plan. I think all those media choppers are a convenient smokescreen for our escape chopper, don't you? Keep the cops off the circuit breakers if you want to make it. I get why the Alpha wants this. It is tons of gold in this deal. You can't let it kill the power. It'll slow everything down.
Там нема тони золота, там буквально скільки 6 чи 8 пачок золота. А це, повірте, це <laughs> не є багато.
They're gonna try to kill the power. Don't let them.
Ті, хто знає сюжет Payday, ті знають, що це не є багато.
Police are pulling back.
В Бруклінському банку скільки там золота? Там 12 пачок або 16 пачок золота.
That's how you do it, people. I don't mean to holler at you, but you did great back there. All right. I found a video of him doing the deal. It is insane. He sure is a show-off. Look for a circuit breaker to get the power back up.
Доволі таки швидко, вже майже половина. Ну та, 200 секунд, половина вже є.
Keep the cops off the circuit breakers if you want to make it.
Рахуй, що за 5 хвилин половину, це взагалі супер.
Looks like another police wave is coming your way. Expected time of arrival, 30 seconds. ETA, 20 seconds. Oh my! Seems like the good senator did the deal and partied at the same time. Looks like an arms gold coke deal. SWAT is stepping up, guys. This will get hairy. Now brace for it. They cut the power. Get it back up. Get the power back up. Look for a circuit breaker to get the power back up. They're gonna try to kill the power. Don't let them. Seems like the deal was a gold arms transaction. Made here in DC Okay. Fishy stuff here. Make sure you keep the power up. Get the power back up. Look for a circuit breaker to get the power back up. You can't let it kill the power. It'll slow everything down. All right. I found a video of him doing the deal. It is insane. He sure is a show-off.
Fight for survival!
They're gonna try to kill the power. Don't let them. I'll pack this info into files and get ready to stream it up to the press. They cut the power. Get it back up. Get the power back up. Look for a circuit breaker to get the power back up.
Уже майже.
Oh my! Seems like the good senator did the deal and partied at the same time. Looks like an arms gold coke deal.
25 секунд. За 10 хвилин впоралися, нормально.
They're pulling back.
Ти, блядь.
Make sure you keep the power up. Get the power back up.
Серйозно?
Seems like the deal was a gold arms transaction. Made here in DC. Look for a circuit breaker to get the power back up.
В останню секунду вони мені, бляха, виключили.
Shit, these are the guys we were looking for.
Остання секундочка. Дві, одна.
You can't let him kill the power. It'll slow everything down. All right, the files are all uploaded. It should do the trick. This will work as a frame. Won't be fantastic, but we will get paid. Let's get you out. 20 seconds left.
Опа.
Police assault in 10.
А, внизу. Я щось думав, тут наверху буде.
Deep breath.
Опа, кейсик. Я і забув про нього. Я щось думав, тут ключики. Кейсик я заберу. Ключ-карту заберу з собою. Чому пацани не можуть забрати ключ-карту і використати на іншому якомусь завданні? <laughs>
You can always rely on the press to swarm on a scandal in D.C. The weapons deal is talk of the town. The elephant and his party are very pleased. Hell of a plan B, folks.
Окей. Так, з базовими завданнями закінчили, получається. Та нафіг мені, бляха, та зброя, я тебе прошу. Далі, получається, треба вже йти по DLC, дивитися, що йде по апдейтах. Окей. Поїхали далі.